Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року в Україні стартувала медична реформа. Міністерство охорони здоров'я запропонувало змінити підхід до фінансування медицини. Як же вона має змінитися в найближчі декілька років? Ось ключові моменти медичної реформи. Ключовий акцент реформи на зростанні ролі сімейних лікарів. Сімейний лікар має стати другом кожної сім'ї, попереджувати і виявляти захворювання на ранніх стадіях. Кожен українець матиме змогу укласти контракт з лікарем, який йому подобається.
Пацієнт, який, скажімо, через деякий час може бути незадоволений якістю послуг, які буде надавати той чи інший лікар, він може змінити свого лікаря, переписавши, скажімо, угоду з іншим лікарем. Це позитив в тому плані, що якби відпадає прив'язка до одного лікаря і таким чином пацієнт не, не ущемлюються його права.
Міністерство охорони здоров'я пропонує платити гроші не за утримання будівель лікарень і ліжкомісць, як є зараз, а за надані медичні послуги. Для цього планують створити новий орган – Національну службу здоров'я, яка розпоряджатиметься медичним бюджетом. Суть принципу проста – чим більшу кількість пацієнтів лікар обслужив, тим більше грошей отримав.
Зараз вони по великому рахунку в пацієнті не зацікавлені, бо все одно вони отримують свою гарантовану суму за, е, за кількістю пацієнтів, які числиться на цій території. Чи той пацієнт дійсно ходить у цю, е, у цей центр первинної медико-санітарної допомоги, чи він туди не ходить, не приходить ще й навіть краще. Мова про те, що е, якщо на первинці запрацює ось цей принцип гроші за пацієнтом, то тоді лікар зовсім по-інакшому сприйматиме пацієнта, бо саме за пацієнтом ходитимуть гроші. Тоді у пацієнта з'явиться право вибору того чи іншого лікаря, і пацієнт буде розуміти, що лікар у ньому зацікавлений. На відміну від теперішньої ситуації, коли пацієнти ходять, е, ну, пацієнти ходять туди, куди мусять ходити по географічному принципу, а лікар їх лікує, ну, тому що мусить лікувати. Тобто м- тут іде мова, перш за все, про стимули працювати краще. У теперішньому випадку стимул – це примус. Ти зобов'язаний. У випадку, який пропонує Кабінет міністрів, це фінансова мотивація. Але фінансова мотивація, власне, за здоров'я пацієнта. Тобто держава буде платити не за сам факт існування лікаря чи лікарні, а за результати його роботи.
Якщо в мене буде більше пацієнтів, відповідно, в мене буде більша заробітна плата і буде ну, конкурентність між колегами. І це буде цікаво. В будь-якому випадку лікар розвивається до тих пір, доки він конкурує.
з кимось.
Наталя Соболь більше року працює сімейним лікарем у Черкасах. Каже, що нині єдиний стимул у сімейного лікаря працювати – це любов до професії і до людей.
У мене мотивація, е, у мене більш моральна, етична точка зору до цього всього. Тобто, все-таки, коли я вступала в університет, я знала, що дуже багато я ніколи не стану. Тобто, перш за все, у мене була ціль допомагати людям.
Зараз Наталя отримує мінімальну заробітну плату – три тисячі двісті гривень.
Так як і сторожа три тисячі двісті, так як і медичні сестри без стажу три тисячі двісті. А вже після того, як він попрацював п'ять років, у нього вже будуть надбавки за е, пропрацьовані п'ять років. Геть усе.
І скільки це?
Так? Ну, це буде до чотирьох тисяч. Так? Через п'ять років.
Саме основне питання первинної ланки абсолютно не вирішено. Це питання кадрового забезпечення. Всі знають, що дефіцит кадрів на первинній ланці складає двадцять-тридцять відсотків. Лікарі, які працюють, вони в більшості випадків пенсійного віку. На жаль, молодь не зацікавлена приходити працювати лікарями загальної практики, сімейної медицини, дільничними терапевтами, педіатрами, тому що надзвичайно низька заробітна плата.
Я на це і сподіваюся, що через декілька років все-таки медреформа відбудеться і, відповідно, наші заробітні плати стануть набагато кращими.
Кожен сімейний лікар обслуговуватиме не більше ніж дві тисячі людей. За кожного пацієнта Національна служба здоров'я платитиме йому близько двохсот десяти гривень на рік.
На сьогодні нам говорять за ці двісті десять гривень, але не говорять про як ці кошти будуть, ну, скажімо, будуть в розрізі, скажімо, використання. Чи це кошти на зарплату лікаря і двох медсестер, чи це кошти для е, придбання е, пільгових ліків будуть включені, чи, чи ці кошти будуть включати розрахунки лікаря за консультації у вузьких спеціалістів. Якщо говорити про зарплату лікаря-медсестри, то цих коштів е, достатньо. І порахуйте, якщо в лікаря буде дві тисячі пацієнтів, це близько чотириста двадцять тисяч, буде якби так на такому умовному рахунку кожного лікаря. Тут треба потім лікарю задуматися і считати, залежно від того, куди їх направити.
Стаття сорок дев'ять Конституції України гарантує українцям безоплатну державну медицину. Однак на практиці у більшості випадків українці доплачують за лікування з власної кишені. Тому в міністерстві пропонують визнати, держава не може повністю оплачувати лікування своїх громадян, тому платитиме за них лише частково. Тобто держава візьме на себе реальні зобов'язання щодо базових послуг, які бюджет здатен оплатити.
Людина зможе отримати їх в будь-якому медичному закладі. Все, що не увійде в базовий пакет, людина має оплатити сама. До гарантованого пакету медичних послуг пропонують включити первинну медичну допомогу, тобто послуги сімейного лікаря, педіатра тощо, екстрену медичну допомогу та паліативну допомогу, тобто полегшення життя тяжкохворим. Те, що не входить до цього пакету, це робота сімейного лікаря поза робочими годинами, послуги спеціалістів без направлення, деякі види обстежень, стоматологія для дорослих та інше. Держава обіцяє, що кожна послуга матиме чітко визначену вартість. Більше грошей на медицину найближчим часом у держави не буде, але є можливість ті, що є, розподілити більш ефективно. Кабмін пропонує оптимізувати лікарні на місцях, більш пріоритетних пацієнтів доведеться перепрофілюватися. Тобто замість малопотужних, малозавантажених, погано оснащених лікарень будуть створені інші медичні заклади. У міністерстві пропонують розподілити кожну область на декілька так званих госпітальних округів. У кожному окрузі на базі найуспішніших закладів створять опірні лікарні кількох типів. Першого типу розраховано на сто двадцять тисяч населення, виконуватиме базові функції – невідкладна допомога, хірургія, акушерство, терапія, травматологія. Другого типу від двохсот тисяч населення. Там працюватимуть більш вузькі фахівці і надаватимуть більш складну допомогу. Основна вимога до округу – доїзд лікаря у будь-яку його точку не більш ніж за шістдесят хвилин.
Кабмін пропонує наступне. Домовтесь, будь ласка, між собою про склад госпітального округу, а Кабінет міністрів на це дасть кошти. Тому що саме органи місцевого самоврядування мають визначитись, які заклади будуть опірними, тобто тими закладами опірними першого або другого, лікарня опірна першого або другого типу. Це має визначитись, це мають визначитись між собою органи місцевого самоврядування. А відповідно інші заклади, які просто дублюють ці функції, вони мають бути реорганізовані в щось інше, тому що в нас е, не вистачає хоспісів, не вистачає будинків престарілих, е, не вистачає реабілітаційних центрів, ну і так далі, і тому подібне.
Хто гуляє і хто менш кваліфікований, має...
Вони мають зайнятися тим, на що є запит в держави, а не дублювати функцію, роблячи одну операцію на місяць.
Я не бачу нічого поганого в тому, що деякі лікарні перепрофілізують в такі лікарні, якщо там нема обсягу.
Заклад той, який буде востребований, до якого будуть приїжджати на консультації, до якого будуть приїжджати на функціональне дослідження, заклад, в якому будуть проводитись оперативні втручання, в якому будуть відбуватися пологи, він буде існувати. А заклад, який не зможе надавати певний рівень допомоги, то, звичайно, він з часом сам себе знищить, з'їсть, тому що фінансування реально не буде вистачати. Якщо так, як обіцяють, кошти будуть йдуть йти за пацієнтом, і вартість послуги, вартість допомоги, вартість певного виду лікування буде чітко визначена. Вона буде однакова в будь-якому регіоні нашої країни.
Кабмін затвердив у Черкаській області п'ять госпітальних округів. Черкаський. До нього входитимуть Черкаський, Канівський і Чигиринський райони. Лівобережний, до якого входять Золотоніський, Чорнобаївський і Драбівський райони. Шевченківський, до нього входять Смілянський, Кам'янський, Корсунь-Шевченківський і Городищенський райони. Центральний, який об'єднуватиме Звенигородський, Шполянський, Катеринопільський і Лисянський райони. Та Західний – це Умань, Тальне, Маньківка, Жашків, Христинівка і Монастирище.
Обіцянки, які на сьогоднішній день лунають про те, що буде відповідне обладнання, відповідні інфраструктура буде створена, тобто будуть дороги, до яких, якими можна буде добратися до цього закладу, це не більше, ніж обіцянки, тому що за цими обіцянками стоять мільйони. І, напевно, не гривнів, а доларів. А їх у держави на сьогоднішній день в вільному обігу немає.
Які лікарні працюють добре, а які доведеться перепрофілювати, який заклад має бути провідним, кого призначити керувати цими закладами, визначатиме госпітальна рада.
Визначати лікарню, яка повинна бути провідною в цьому госпітальному окрузі, мені здається, повинні все-таки самі пацієнти. Якщо пацієнт відвідує лікарню, значить вона потрібна. Значить кошти, які йдуть за пацієнта, вони будуть утримувати цей заклад.
Нащо міняти і вводити госпітальні округа? Е, яка буде основна мета роботи госпітальної ради? Що вона буде визначати і чи зможе госпітальна рада, яка буде складатися із нефахівців, а це будуть представники органів місцевого самоврядування, тобто людей зовсім різних професій, яких обрали, да, на певні, ну, в певних виборчих округах. Чи зможуть ці люди фахово справитись з керуванням мережою закладів на певній території?
І ще один аспект реформи – створення єдиної електронної системи обліку інформації. У міністерстві планують розробити єдину базу пацієнтів та електронні картки. Реформа мала запрацювати до першого січня дві тисячі вісімнадцятого. Утім, чи почнуть ці плани втілювати, стане відомо восени, адже Верховна Рада має ухвалити кілька необхідних для проведення реформи законопроєктів номер шістдесят три двадцять дев'ять про внесення змін до Бюджетного кодексу України, який є частиною медичної реформи, та номер шістдесят три двадцять сім про державні фінансові гарантії у медицині, тобто про гарантований пакет медичних послуг.
Цей законопроект, власне, і дає можливість втілити ті зміни, які прописані в концепції реформи фінансування системи охорони здоров'я. А саме, Е, пустити гроші за пацієнтом, відійти від е, пустих обіцянок і перейти до конкретики, до гарантованого пакету медичних послуг, і поступово відходити від бюджетного утримання закладів охорони здоров'я і переходити на закупівлю в цих закладів е, медичної послуги. Власне, зокрема, в цьому законопроекті прописано створення Національної служби здоров'я, яке, яка і має бути тим центральним органом виконавчої влади, який буде здійснювати контракт, контрактні відносини, е, який буде укладати е, контракти з надавачами медичних послуг. Але цей законопроект абсолютно нереалістичний без змін у бюджетний кодекс.
Ніхто не каже, наскільки буде покращена медична допомога, скільки з'явиться обладнання. Обіцяють, але ну, обіцяти і дати – це різні речі. От про, я наведу приклад поліції. Їм дали і почали з них вимагати. Нам поки що нічого не дали, а вже починають вимагати, кого, що, як повинно бути.